Доброго дня! Ви на каналі Готуємо з Маргаритою. Я сьогодні допомагаю. Сьогодні будемо готувати маршмеллоу. Для маршмеллоу потрібно двісті грам цукру, це приблизно ось такий от стаканчик, ванільний цукор пакетик і пакетик желатину двадцять п'ять грам. Також по смаку можна додати ароматизатори і також фарбники. Отже, беремо ємність, виливаємо сто міліграмів води, не укропу, просто гарячої. Добавляємо пакетик желатину. І розмішуємо. Потрібно розмішувати до тих пір, щоб не було комочків і маса стала однорідною. Так, ось приблизно у нас така от маса стоїть, однорідна. Зараз її ставимо в блендер. Перед тим як включу, можна купити заготовлений сироп, а можна зварити самому, для того і цукор потрібен. двісті грам цукру, заливається п'ятдесят міліграмів води і вариться до тих пір, поки він не загусне. Коли він починає загустати, в нього з'являється така біла піна. Тоді можна ще хвилинку-дві проварити і вимкнути. І ось сироп загус. Зараз як почну змішувати маршмеллоу, також сюди додається ванільний цукор, можна ароматизатори і барвники, все по смаку. Так. Коли маса починає біліти, трохи загущ-, загустіла, можна додати вже сироп. Хтось додає по чуть-чуть, я додаю відразу весь. Він рівномірно розмішається і взіб'ється. Так. І все, і взбиваємо до тих пір, поки він не стане густий і біленький.
Так, наш маршмеллоу вже готовий. Він взбився. Буквально три-п'ять хвилин. Ось така однорідна тягуча маса. Тепер беремо форми, які спочатку трошки змастили рослинною олією. Не треба сильно, чуть-чуть, щоб вони були жирненькі такі. Це для того, щоб потім було легко його дістати з форми. Так. Ось він вже такий густий і тягучий. Він навіть вже трішки загустіває. Ось видно, як він вже тягнеться такий. Так. І візьмемо формочки. Так. Так. Той, що остався маршмеллоу, залишимо в блюдці, формочки і залишимо приблизно на чотири-п'ять годин, щоб він повністю застиг. Потім його можна достати, нарізати і притрусити цукровою пудрою і крохмалем, щоб він не лип до рук. Так, ось пройшло вже чотири години. Маршмеллоу вже застиг. Дивіться. Він припудрений трішки крохла-, крохмалом і цукровою пудрою і не липне до рук. Дуже смачний, пухкий. Можна всім їсти, і дітям, і дорослим. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте наш український контент і не забувайте про лайки і коментарі. Дякую, до побачення.